Я хотів ще спитати, чи я маю так за свої гроші їздити, чи як то маю, як я маю то робити, я не знаю. Наприклад, питання по городку, я два рази їздив своєю машиною, я не хочу обід, а заправка, наприклад. Далі от питання зараз по мостах. Мені треба два рази бути в Новояворівську туди з тим директором і так далі, бо якщо треба робити, якщо не робити, то по самих дзвінках я не вирішу питання. Але хоч заправити машину тих 5 літрів чи 10. Я за свої гроші буду заправляти машину.
А що там ми заклали?
То я не знаю.
Олег Іванович, нас є машина,
А й два рази.
Я не знаю, я теж, я не є бізнесмен.
Я
Зарплати теж не, але їздити так постійно.
Є машина селищній раді.
Я розумію, деколи є так, деколи є, деколи є так накладка, я не буду селищної ради біг за машиною, щоб вона мені дала машину або ще щось.
Але якщо
Я попросив хлопця, підвези мене до Городка, взяв хлопця раз, ну, а його треба заправити, бензину заправив. Розумієш?
А я теж
Ну, але як я за свої гроші почну всі ті села питання рішати, я розумію, що буде рішати питання.
Діяльність, то було 200 гривень, можна більше.
Виходячи, то виходили з комісії цього. Ну то деколи, деякі депутати реально мають роботу, якісь, ну, мають дехто, немає.
Я можу, ні, я не я беру чек, я беру чек на заправці, чи я дійсно ті гроші стратив, я не той, що я є рахунки, коли я
Чи є потреба Якщо ми не витрачаємо цих коштів, то до чого всім піднімати? Ну реально от він виконує доручення селищної ради, допустимо, треба, ну, реально поїхати за міськом. Він виконує доручення селищної ради, розумієте?
А як комісія виїжджає, Тарас, як комісія виїжджає, от, Іванович виїжджає свою машину, то що він? Теж виконує.
Слухайте мене уважно.
Я не знаю, як то правильно рішити.
Межі сільської ради, то не є великі проблеми. А як їде він в городок, то є зовсім друга.
Так, а якщо другий день межа сільської ради?
Ну, то так, але як їде, хто знає куди, кусок дороги є, то є 60.
Ні, та я згідний,
Я не кажу, мені обід, я цілий день стратив, один день, потім цілий день.
Як ми рішення записували?
Давайте кожному будемо платили по 200 гривень.
В межах сільської а як
Тільки сесії і комісії.
Я просто питаю, як я маю право, як я маю
Того рішення треба додати.
Давайте будемо
Внести зміни до того рішення, внести зміни, хлопці. Ну, ті чеки, то ерунда, то не перейдеш боки. Воно треба внести, вона буде набагато легше. Вона просто буде фіксована йому в кінці кварталу віддасть. Розумієте, гроші, нарахує і віддадуть йому гроші.
Добре, Секунду, а якщо покриття роботи членів комісії, тобто, чи покриття видатків, ну а тоді треба відрядження
Внести зміни.
Давайте будемо.
Ви не міг такі питання, тому що залізти, давайте будете мати проблеми.
Я кажу, в межах сільської ради
Коли депутати Туди їдеш і то робиш.
Що не було?
Депутатів Я зараз я не знаю.
Якщо внести зміни, внесемо зміни.
Тарас, а якщо він там поїхав і йому поставили печатку, що він там був відряджений?
Я яка там відрядження оформляти?
Відрядження хіба так?
Відрядження оформляти.
Відрядження людям, які в штатах працюють на постійній основі.
Ні, то саме може Шиковий лист, печатку.
А ні, ну то
Якщо людина не працює на постійній основі, ми відрядження не можемо.
А яке відрядження?
То
Я там печатку не багато питань не губив.
Але Оля Іванівна,
А я привіз договір.
Для стимулювання депутатської діяльності можете собі внести зміни. Ми вирішили по 200 гривень.
Давайте ще внесемо зміни і туди наші взагалі.
Що нам?
І буде за що?
Та людина нормально.
Ні, він нормально
Ні, ну,
Що має свої бабки?
Я за свої гроші не буду теж їздити. Я два рази в городку, два рази туди-сюди.
А тобі що смішно, сьогодні сидите і всі голодні. І всі голодні, вже голова тріщить, правда?
Правильно, теж треба.
Не всі там на обід мені, але я машину буду за свої гроші все заправляв.
Ну то не робота депутата їздити.
Та що а що робити? Ти нічого не зробиться. Я на пусках буду сидів отак і дав дзвінок. Добре, коли ти мені на мости там даш? Отак, ось що я тільки що говорив з директором. Розумієш? Він каже, добре, візьміть знімки, тих двох мостів тих річок, де є, візьміть ще якісь хлопці, приїдьте до мене, ми кошторис порадимося. Ну мені туди треба попасти. Їхати, правильно?
Володь, прийшли на сесію, нарізали задачі і розійшлися. І прийшли на другу сесію і перевірили.
Я наріжу задачу, я на тих брусках довго лісу.
100%. А чо так? А чо так? Бо ви так допускаєте.
Кому ти то будеш
Вже три каденції. О, нарешті почнемо пальцем показувати. Нарешті.
Є виконавці, є то,
Ні, на рахунок цього я Владика підтримую. То правильно.
Скажи, добре, Володимир Михайлович, я нарізала разом з тобою то питання? Різала. Абсолютно все в комплексі ми вирішили. Тільки вони їздили, вони знають, яку хочуть бруківку, вони знають, які роблять, скільки
Ні, Пане Іване, я вибачаюсь, хлопці, просто піджимають майстри раз.
О.
Майстри, в них, мають хлопці товар, завтра їх не буде. Він не робить. Ти мусиш різко зробити товар. Поїхав туди, ну якийсь рахунок там, або ще якась помилка, ну то все, то є життя. Ну то все,
А будеш шукати, то нічого не буде.
Я сказав місяць, ти мені маєш того місяця, як буде їздити, та буде їздити. Та буде їздити, скаже, о, не буду.
А розкажи, що ти приїхав, гроші перечислені, я тобі сказала, чекай. І ніхто не попередив, що там черга в них. А я мушу дзвонити і казати, що у нас бюджетні кошти, що у нас мусить бути відвантаження товару вже негайно. Тоді щойно відвантажили. Працюється над тим питанням, що не працює?
Все правильно.
Але що, то треба все звітувати скрипцеві?
Я знаю, так, якщо б я не був там два рази...
А як не поїдеш сам, то нічого не буде.
Що цікаво є?
Що одної машини бракує в селищній раді для вирішення таких питань? Що кожен день хтось з депутатів їздить, ну слухайте, ну депутати, ну ви ж знаєте, що так не є.
Хай йому подзвонили, треба раз їхати, він буде
Я як буду підстроювався під когось,
О, то нащо підстроювати?
а як ти не зробиш? Ти так зробиш.
Отже, хлопці,
Я на зарплаті не сиджу, щоб я зараз підстроювався, туди-сюди.
Правильно. Машина має на обід їздити, ну а як?
Оля Іванівна, підтримати цю пропозицію.
Я не знаю, як тобі.
Підтримано, якщо бухгалтер, кажу бухгалтер, депутат виїжджає за межі селищної ради по якомусь питанню, так як я поїду до Яворова по дереву на той трансформаторну будку, то теж, напевно, треба.
Я не намагаю там щось.
Як ти то зробиш?
Я їздив, за світло збирав підписи людей, їздив за світло, возив РЕС, теж за свої гроші їздив.
Як ти то зробиш?
Так само і він. А так, ти зробиш?
А як ти то зробиш? Скажи, як
Ну, а я...
А як ми зробили 200 гривень, так само зробимо 400.
Ні, ні, десять, ну так, а нема питань, але реально, десять по таке, що...
Ваших податків не тратимо, ви їх не платите.
Секунду, секунду, секунду. Десять, тут питання стоїть в іншому, що їздять одні, але получати будуть всі.
Ну,
Ні.
А як ні?
Їде один, получати всі.
А як ви отримуєте? А як ви зробите?
А що ми писали? Ми писали за участь. А якщо він не чому?
Добре, але вот, сесія одна.
Як за участь?
Комісії,
І все. А він їздить, а той не їздить.
Ви є на І ви так само получите, та як і він, то, що він їздив.
Я тільки на комісії на сесію. А не
Ні, що треба внести зміни? Внести зміни інакше записати.
Ні, ну ви розумієте, тобто та людина, яка яка участь бере більше роботи, вона має витрати.
Яка участь,
А якщо просто не сталося так, що по окрузі не треба нікуди їздити, а гроші то отримують такі самі, ну зміст тоді.
А то ж не хоче
Ну ні, то зрозуміло, то зрозуміло.
То власне.
Я вважаю, так, якщо то робота зроблена даним депутатом, то там видається відрядження. Я так вважаю.
Та то бухгалтер вирішувати має. То не є проблема, то не є проблема зробити. То бухгалтер вирішить, що ви проблема?
Повернуться до того, щоб хтось не думав, що селищна рада в особі голови не працює. Якщо йдуть питання такі глобальні, які не стосуються бруківки біля церкви, в даному випадку як Кружка, я сама їду, я сама вирішую, я сама шукаю, я сама товчу, я сама всі звернення, всі віття, всі наради, абсолютно, я нікого не посилаю. І знаєте добре, що нікого не посилала минулих скликань. Але в даному випадку йдеться питання про бруківку біля церкви. Я не можу знати то, що хоче громада, а громада знає і звертається до депутата. Ну хіба церква може вернути витрати?
Ну то ви ж дасте машину, Ольга Іванівна, правильно?
Да, машину
Ну то все, ну то чого то питання піднімати? Якщо проблема тільки в бензині,
Треба їхати не 9 година, бо треба їхати 9 вечором їхати.
то ви під'їдете до нього 9 вечора, Віктор Іванович, і вам нарахують поза робочий час.
Не можна.
Як не можна? Можна і все.
Там більше
Для того є машина в селищній раді.
Машина не може круглодобово працювати.
Ну я розумію, Ольга Іванівна, круглодобово не їздить.
Чекав на машину голови селищної ради, то
Час має дорогі мені витратити.
А він теж має роботи, має сім'ю, має діти, має внуки, має.
Ігор, а на комісію можна просто окремо гроші на роботу комісії виділяти. То хай буде, але не депутатам за сесію. Ну як, ви ще члена виконкому призначте, давайте, бо вони обіжені виявилися. Взагалі було супер.
По факту. Просто йде.
Так не можна давати людям за що-небудь.
Хоче Олег їздити 20 разів, значить йому 20 разів платити.
В всьому цивілізованому світі, починається від Америки, кінчається Польщею.
От станете ним, Віктор Іванович.
Засідання, сесії, засідання комісії, виїзд комісії на місце, платять, і то не маленькі, ми платимо 200, а там платять від 100 до 200 злотих тільки члену, щоб виїхав. Від 100 до 200 злотих, це є від 700 до 1400 гривень. А якщо він є голова комісії, то він получає 800 злотих.
Віктор Іванович, то і друге питання.
Яке друге питання?
Отак.
Ви знаєте, як є.
Машина є селищної ради, правильно?
Добре, я зрозумів, а тих 200 на який час?
Ми також можемо звернутися до вас, ми поїхали.
Любий час, можна так, любий час.
Правильно, машина є селищної ради.
Розумієте, то багато говорять.
3 місяці,
Ви заробляєте по талонах чи як?
В Польщі получає на сесію 300 злотих.
Думав, заправ, приїхав, заправився.
Але я не в тому дорізі. Людині треба їхати по якійсь справам. Тому треба дати якісь кошти, щоб він поїхав туди, розумієте? А не буде він свої гроші витрачати десь на цю поїздку.
Як ми
Якщо є гроші, там є.
Разом кожен депутат пам'ятає про те, куди він їздив, про наступну сесію, проголосували.
Але сьогодні добре.
Людина їздить, допустим, 5 разів.
Задача бухгалтера.
І
Фігня, розумієш?
В цьому місяці він працює, він скінчив роботу, наступна робота буде в його окрузі. Все одно колись рано чи пізно всі будуть працювати. Від Пристановки до Данки то не міняється.
Міняється і то буде.
Що в мене там, є там машини, є там мусиш.
Тарас, то ж задача Тараса, то ж задача бухгалтера.
Так само Іванович.
Та бухгалтер знає, як ці гроші провести.
За що голосувати? Голосувати за що?
То бухгалтера запитайте.
Я їхав свою машину, яка різниця?
А потім завтра будете мати, що ви хлопці гроші берете.
Є в селищній раді є машина, ні? В селищній раді є машина. Якщо в робочий час може я
Але нам той час, робочий час є в В Яворові.
Де вона є? Ну, гавай.
І я буду чекав.
Вони поїхали до Львова по дорозі, ми поїхали на скаргу.
Ну то ще одну машину купити.
Машину можна.
Ще одну машину купити. Ну а що робити?
Машину можна, будь ласка, беріть як треба.
А як машину витягнути?
Але давайте не будемо кожному депутату видавали ще по 200 гривень за що?
Зараз Тарас пішов питатися, бо
О, ще так.
Та ні, ну та за виконану, давай якусь за виконану роботу, як там, я звідки знаю.
Що, знаєш, виключити чи ні? Хай ще буде? Хай буде?
Швидкої допомоги.
А за швидкою не вийде, бо швидка допомога є відокремлена від лікарні, станція швидкої допомоги. Окрема структура.
Добре, ще одне. А що в нас трактор
Я
Але можна в нашому тут положенні просто передбачити в разі виконання доручень селищної ради, а тільки як оформляти доручення. Чи сесії, та, чи ради.
А ми приймаємо рішення ще, що він там займається тим і тим.
О, тобто Безпосередньо в рішеннях тоді.
По факту затверджуєте.
Ми не покладаємо на ньому
Але по факту, затверджувати.
Так,
Тобто, допустимо, а затверджувати, о, дійсно, наступна сесія відбувається, так? І депутат подав, я в такий період проїхав, там був, там був, там був, там. Компенсувати, сесія затверджує, пух, Звіт, все.
Звіт.
От,
Супер. Вихід є.
А підставою може бути те саме відрядження, ми його не будемо виконувати, відрядження ми
Рішення
Ні, ну я, підстава є то, що я привіз з городка накладні, привіз договір,
Так.
Ні, ну так, є.
готівка є, то все.
Рішення сесії, підставою не
Так.
Ви маєте підставу, то
Ви затратили свої гроші, тут прийняли вам.
Я не хочу, щоб мій обід, просто от є там кілометраж.
По бюджету, давайте зачитаємо нарешті, чи ні?
Що, так, давай, давай.
Коли їхали на змагання, тобі давали талони.
Просто політика.
Увага, увага, шановні.
Тюхає всім.